Троє людей поранено у Херсоні внаслідок нічної атаки росіян. Як повідомили у міській раді, окупанти атакували шахедами Корабельний район міста. Постраждали жінка та двоє чоловіків. Вони зазнали мінно-вибухових травм, контузії та осколкових поранень. Усіх доправили до лікарні. У Харкові цієї ночі 9 поранених. Росіяни вдарили по місту керованими авіабомбами. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, окупанти завдали удару по індустріальному району. Пошкоджено щонайменше 15 приватних будинків. Очільник міста також підтвердив інформацію про ще один удар, який припав на Немишлянський район Харкова. Деталі щодо наслідків цього влучання уточнюють. Одразу три області України – Чернігівська, Київська та Харківська – частково без світла внаслідок російських ударів увечері понеділка. Як повідомили у Чернігівобленерго, ворожий шахед влучив в енергетичний об'єкт в одній із громад області. Тимчасово немає світла і води також у самому Чернігові. Втім, дитсадки, школи та лікарні міста теплом забезпечені. Крім того, знеструмлено Славутич, повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Досі без електрики та води і місто Ізюм на Харківщині. Наразі енергетики намагаються відновити мережі в усіх знеструмлених населених пунктах. Україна отримає додаткову військову допомогу від партнерів, зокрема для посилення протиповітряної оборони. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він сказав, що напередодні заслухав на ставці доповідь міністра оборони Дениса Шмигаля про результати Рамштайну та нові домовленості з партнерами.
Будуть додаткові пакети підтримки. Окремо, дуже предметно ми працюємо з Америкою, щоб все ж таки Україна могла отримати необхідну кількість систем «Петріот». Це непросте завдання, але це одна з гарантій безпеки для України. І працюватиме довгостроково. У Вашингтоні я говорив з оборонними компаніями Сполучених Штатів, які виробляють і «Петріот», і іншу необхідну нам зброю. Готовність працювати з Україною цілком достатньо. Україні довіряють. Важливо, щоб на політичному рівні в Вашингтоні було достатньо для цього підтримки.
Італія не публічно погодилася приєднатися до закупівлі американської зброї для України, повідомляє агенція Bloomberg. За її даними, про готовність країни долучитися до механізму PURL сказав італійський міністр оборони Гвідо Крозетто під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО минулого тижня. Тоді ж, нагадаю, генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомив, що більше половини із 32 членів Альянсу погодилися виділити кошти, щоб допомогти Україні придбати американську зброю. Станом на вересень Києву вдалося залучити лише близько 2 мільярдів доларів від 6 країн. Втім, це значно менше, ніж потрібно, особливо на тлі посилення російських атак на енергетичну та цивільну інфраструктуру.
Європейський Союз збільшить поставки газу в Україну через російські атаки на енергетику, повідомила глава європейської дипломатії Кая Каллас. За її словами, терористичні удари Росії по енергомережі посилюються, а Кремль прагне завдати якомога більшої шкоди цивільному населенню. Каллас доручила Єврокомісії запропонувати додаткові заходи для підтримки енергетичної безпеки України. Також ухвалено рішення звернутися до третіх країн, щоб забезпечити ремонтне обладнання та збільшити газові поставки. Нагадаю, останні кілька тижнів росіяни завдають масованих ударів по українській енергетиці безпілотниками та крилатими ракетами.
As we heard from Minister Sybiha, Russia's terror attacks on the energy grid are intensifying.
Як ми чули від міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, терористичні атаки Росії на енергомережу посилюються.
Russia seeks to inflict as much harm on the civilians as possible.
Росія прагне завдати якомога більшої шкоди цивільному населенню. Тому сьогодні ми запросили Європейську комісію запропонувати додаткові заходи для кращої підтримки енергетичної безпеки України.
So today we invited the European Commission to propose additional measures to better support Ukrainian energy security.
Ми не повинні забувати, що Росія є агресором, а Україна – жертвою.
Member States also agreed to reach out to third countries to secure repair equipment and increase gas deliveries to Ukraine.
Тому тиск на Україну як на жертву – це неправильний підхід. І це не лише для України, але й для європейської та глобальної безпеки.
On shadow fleet, Moscow's shadow fleet funds Russia's war and acts as a launchpad for hybrid attacks.
Бо якщо агресія окупається, вона слугує запрошенням використовувати її й в інших місцях.
Today,
Сенат США відклав розгляд законопроєкту про нові санкції проти Росії. Причиною став запланований саміт Дональда Трампа і Володимира Путіна у Будапешті. За словами лідера республіканської більшості в Сенаті Джона Туна, законодавці вирішили поставити процес на паузу, щоб діяти у згоді з Білим домом. Він додав, що ухвалить рішення щодо винесення документу на розгляд уже після зустрічі Трампа і Путіна. Нагадаю, у квітні сенатори Ліндсі Грем та Річард Блюменталь подали проєкт, спрямований на суттєве посилення санкцій проти Росії. Їх планують запровадити у разі відмови Путіна вести переговори про завершення війни в Україні. Закон передбачає мита до 500% на імпорт із країн, які купують російські енергоресурси та не підтримують Україну. Найбільше від таких обмежень мали постраждати Китай та Індія, які є основними споживачами російських енергоресурсів. Україна і Європа мають бути присутні на зустрічі Трампа з Путіним у Будапешті. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він підтримав ідею перемовин, але наголосив, що неприпустимо обговорювати долю України без українців, а питання європейської безпеки без європейців. Нагадаю, Трамп і Путін домовилися про зустріч під час телефонної бесіди 16 жовтня. Також заплановано окремі контакти делегацій високого рівня, на які американську сторону представлятиме держсекретар Марко Рубіо, а російську – міністр Лавров. Вони вже провели телефонні переговори 20 жовтня.
Болгарія може дозволити літаку російського диктатора пролетіти в Будапешт через свій повітряний простір. Про таку можливість заявив болгарський міністр закордонних справ Георгій Георгієв. За його словами, якщо для досягнення миру потрібна зустріч, треба цьому сприяти. Нагадаю, після повномасштабного вторгнення в Україну Євросоюз заборонив польоти російських літаків над своєю територією. Заборона поширюється і на літак Путіна. Для цього прольоту потрібне спеціальне рішення про виняток від країни-члена ЄС. Британія планує розмістити свої війська в Україні в разі перемир'я і готова виділити на це понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів. Про це заявив британський міністр оборони Джон Гіллі. Він виступив із лекцією, щоб розповісти про зусилля, які в останні півроку докладають Британія і Франція для створення коаліції охочих та формування того, що він назвав багатонаціональними силами України. Але все це відбудеться за умови, що Дональд Трамп домовиться про мирну угоду з Росією. Також Гіллі заявив про плани збільшення оборонних витрат до 5% від ВВП до 2035 року і наголосив, що зараз настала епоха рішучої сили, міцних союзів і впевненої дипломатії.
І за останні 6 місяців ви бачили, як Британія очолила створення коаліції охочих разом із Францією. Понад 30 країн із задіянням 200 військових літаків розробляють докладні плани того, як у разі припинення вогню ми зможемо відправити багатонаціональні сили в Україну. Сили, які допоможуть забезпечити безпеку в небі та на морі. Сили, які допоможуть навчити українські війська захищати свою країну.
Джей Ді Венс вирушив до Ізраїлю. Його візит відбувається на тлі намагань Дональда Трампа зберегти крихке перемир'я на Близькому Сході в умовах останнього загострення ситуації в регіоні після підписання мирної угоди у Єгипті. Напередодні віце-президент США припускав, що може відвідати Ізраїль, однак не уточнював дати вильоту. Очікують, що Венс перебуватиме в країні з дводенним візитом. На цей час заплановані його зустрічі, зокрема з ізраїльським прем'єром і президентом, а також звільненими заручниками та їхніми родинами. Раніше Тель-Авів звинуватив Хамас у порушенні мирної угоди та завдав ударів у відповідь. Армія оборони Ізраїлю заявила, що бойовики вийшли з тунелю в районі Рафаха і випустили протитанкову ракету по ізраїльському транспортному засобу, унаслідок чого загинули дві людини. У США почали зносити частину Білого дому. Дональд Трамп оголосив, що на території стартувало будівництво бальної зали. Роботи зі знесення частини східного крила будівлі в рамках проєкту Трампа розпочалися напередодні. Спочатку про це повідомили ЗМІ, представник адміністрації, а незабаром публічно підтвердив і сам американський лідер.
Він додав, що понад 150 років кожен президент країни нібито мріяв про бальну залу в Білому домі, щоб проводити там урочисті прийоми та інші заходи. Тож для нього велика честь бути першим головою держави, хто нарешті втілив цей задум без витрат для американських платників податків. Проєкт, за словами Трампа, фінансують, цитую, щедрі патріоти та великі американські компанії. Бальна зала вміщуватиме до 900 осіб, а вартість будівництва складає приблизно 250 мільйонів доларів.